Всім привіт!
Всім привіт, друзі.
Це шоу «М'яч не бреше», це Микита.
Це Макс.
І поїхали про найцікавіше.
Профан, так, все, що веселеньке навколо баскетболу. О, ну що ж, новина номер один. Заряджайте, Максиме.
Кайрі Ірвінг знову.
<laughs> Став крапку, да?
Кайрі, Кайрі Ірвінг знову, мабуть, звалився із краю землі і, власне кажучи, тепер людина, яку звинувачують у поганому.
А, точно.
В чому ж його звинувачують?
Давайте я зачитаю навіть. Я навіть зачитаю. Ось дивіться.
Є перше джерело, і воно говорить, що?
Є перше джерело. І воно говорить, що е, Кайрі Ірвінг просто у своїх соцмережах тепер піарить одну дуже скандальну книгу, яку, яку автор вирішив ще й ілюструвати саме у кіно, екранізувати.
Екранізувати так.
Так, і ця книга, я не буду називати її, тому що не хочу, бо вона погана. А чому вона погана? Тому що вона...
<laughs> Жарт із минулого життя. Подивіться фільм «Час землі». <laughs>
<laughs> Тому що, друзі, насправді, ну, не до сміху, бо це дуже антисемітська книга. Хто не знає, той починає зараз гуглити, що це. Гомофобна дуже. Вон, книга не цурається навіть ксенофобії та, вибачте, скотського ставлення до жінок. І ось ця людина е, на прізвище е, Кайрі Іванович Ірвінг, е, просто, ну, він піарить цю книгу у своїх соціальних мережах. Таким самим чином, як ви розумієте, підтримує її. І ми не будемо говорити про що ж там в тій книзі, я так трошки почитав, не книгу, а що в ній, е, жах та й годі, насправді. І я ось думаю, е, де ж загубився Кайрі у цьому житті, що він повернув просто у якесь нікуди, і ці зашквари настільки вже на якомусь вже, ну, височенному рівні.
Ну, ти бачив, щоб він був десь не загублений?
Ну, загублений, ну я бачу, ну він, в нього мислення якось, ну,
Ну, це ж просто якась родина Кардаш'ян від баскетболу. Жарт не мій, жарт позичений, але я дуже-дуже... Ну, вони, вони не граються.
ну, ж,
Вони не грають, вони граються. Ти подивись, у них один чотири в сезоні, вони там всі загублені. Бен Сімонс, красавчик, оцей layup, він же airball, він же всі інші незрозумілі мені самому англійські слова.
ну,
Ну і все. Ну, а так, ну, воно придурочне. Ну, я, я вибачаюсь. Кайрі, я думаю, що навряд чи ти зрозумієш, навіть якщо б я сказав би це англійською.
ну, артиклю не вистачає.
Він просто... Так, він зе.
Зе, зе придурочне.
<laughs> Він типовий, стереотипний, навіть не типовий, стереотипний спортсмен, як його уявляє більшість із нас. Так? І щось недалеко, те, що людина, яка там...
Точно?
Ну, і тут я погоджуюся із дідом Карімом Абдулом Джабаром про те, що він просто порочить все те, що робить оця вся спортивна спільнота в США в першу чергу, так, тому що Це такий закритий ринок, насправді, той Кайрі Ірвінг і його придурашені всі ці штуки, це більше на внутрішню якусь аудиторію.
Спільнота.
І він просто підтримує оцей стереотип про те, що всі вони тупі. Ну це ж тупо.
Ну, да, це дуже тупо. Знаєш, на що схоже? На якогось хлопця, якого вигнали зі школи, він там три роки залишався постійно в одному та самому класі, потім він пішов у П Т У, а потім йому принесли якусь начебто дуже розумну книгу. Я не впевнений, що він навіть її дочитав, якщо чесно.
Я не впевнений, що він взагалі її читав. Ну от просто, знаєш, якусь там анотацію почитав і все.
Да?
І далі все пішло, трошки шалфейчиком, там шафранчиком на неї подимив, і така, о.
До речі, так, книгу написав афроамериканець, але в нього не те, що ультрарадикальні якісь погляди взагалі, взагалі на всесвіт. Ну, не рекомендуємо знайомитись. Як ви, якщо ви розумієте, що Кайрі Ірвінг щось підтримав, то одразу від цього... Ой, ні, ні, дякую. Ну,
Подивіться, як грає Бруклін, і ну, просто подумайте, чи можуть вони зараз щось нормальне підтримувати.
ні, ну пару кросівок нормальних зробили для Кайрі, як не крути.
Ні, кросівки так, але Nike ж не даремно припиняють із ним співпрацю. <laughs> Що там із співпрацями? Кайрі Ірвінг, до побачення. Ти уявляєш? Ти людина, яка років, мабуть, двадцять не купувала собі кросівки за власні гроші, тепер будеш це робити?
А тепер, да. Ну, коротше, Кайрі продовжує падати униз, і, можливо, ми колись його побачимо на тому дні. А те дно де? Українському...
Ні.
Ні?
Давай, про, про, Прометей, поки не виграє Єврокубок і не вийде в Євролігу, він забере собі всіх.
<laughs> Ну, добре, ну, добре. Ну, добре. <laughs>
Там уже Дреймонд, там уже Кайрі і всі інші класні хлопаки.
Добре. Ну, я пам'ятаю, так, так. Так, до речі, ось ти згадав Дреймонда, і новина номер два також з цим, ну, десь пов'язана, тому що він приклав до цього руку, і новина в тому...
Обличчя Клея Пула, обличчя Пула?
Ні, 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 ні. <laughs> То, що він приклав до обличчя Пула, то ми вже знаємо. Я про інше. Forbes, є такий журнал, дуже відомий. А, до речі, неможливо читати, краще просто дивитись.
Чита, читати майже неможливо, до речі.
І ми подивились і знайшли там цифри, числа, розумієте? У мільярдах. Так ось, про що я? Рейтинг найбагатших команд, найдорожчих, найдорожчих, так.
Найдорожчих франшиз. Найдорожчих франшиз ен бе а.
Франшиз ен бе а, так, дякую, колего, що виправив мене. Так от, на першому місці, ну, я ж розумію, що ти знаєш, про що ми говоримо. Відгадуйте, хто? Правильно. <laughs>
Поставте на паузу, згадайте, що ми говорили про Дреймонда.
Так, відкриваємо, все записано. Golden State на першому місці.
До речі, Forbes виглядає майже так, як Микитин записничок.
Майже так, так. Це маленька версія. Так, Golden State на першому місці. сім мільярдів. Вперше, до речі, за двадцять років ось не Нью-Йорк і Лос-Анджелес Лейкерс очолили цей е, рейтинг. Потім іде Нью-Йорк, у нього шість і один мільярди, і Лос-Анджелес Лейкерс п'ять і дев'ять. І я, мене це наштовхнуло на яку думку, що насправді то е, перемоги ось в ен бі ей дають тобі змогу заробляти величезні гроші, якщо ти перемагаєш. А якщо ти не перемагаєш...
Уяви собі, що я Нью-Йорк.
Ні, ну, ну, наприклад...
Перемоги! Боже! Дають вам можливість. Що?
Ну, добре. Нью-Йорк то Манчестер Сіті у футболі, або Пе Ес Же, розумієш? Або...
Нью-Йорк? Ні, що, Манчестер Сіті хоча б внутрішній першість виграє.
Ну, а Нью-Йорк виграє.
Часто. Пе Ес Же точно так. О, що? І вони вже навіть у Нью-Йорку не найкраща команда.
Ну, ні, ну добре, в баскетболі вони, вони не виграють нічого, я згоден.
А де виграють? Згадай хоч одну команду із Нью-Йорка, яка щось виграла. Останні були Giants із своїм Супербоулом там в дві тисячі восьмому році, чи коли вони там цього е, розлученого Тома Брейді нагнули.
Ну, вони просто багаті, добре.
Ну от і все.
Манчестер Сіті не виграли Лігу Чемпіонів. І не виграють. Давай так оцінювати.
Але, ну, але вони хоч щось виграють.
<laughs> Ну, добре.
Нью-Йорк виграв Джалена Брансона за сто мільйонів.
Ну, ти що, не згоден зі мною, що ось Golden State були ніким, а тепер стали ого-го і ще й найдорожча франшиза.
Ні, знаєш, якби ти, якби ти, якби ти це мені сказав про Мемфіс, ну, Мілуокі ж не стала найдорожчою франшизою, тому що штат Вісконсін, о!
Тому що перемагають. Ну, а що там робити? Ну, що там робити?
Отож, отож, розумієш?
Там в дев'ять вечора все закривається, віскарика не поп'єш, одні олені бігають і Яніс по вулиці, розумієш, що, на що там дивитися?
От і все. Ну, так де тут перемога? Ну, стали ж чемпіоном.
Один раз.
А Нью-Йорк скільки? Два.
<laughs> Але то, то, то було до мого життя, розумієш?
У сімдесят третьому році останній.
Я, я, я не рахую, що було до мого життя. Ось. Ну, насправді, то ж так і вийшло. Golden State, та-та-та-та-та-та, а тепер ще й найбагатша франшиза.
Ні, ну там далі десь там Чикаго ще також дуже високо. Ні, у Штатах це все не корелюється.
Десяті Філадельфія.
Великий ринок, великі бабки. Все. Немає ніякого прямого зв'язку між тим, що ти виграєш, і тим, скільки ти коштуєш.
Mm.
Великий ринок, великі бабки.
<laughs> Ну, про що тут тоді і говорити?
Все.
Великий ринок, великі бабки. Максим Кошелев.
Ну, до речі, так і американці тягнуть цю ж тему і в європейський футбол. Ну, ти згадав Ман-Сіті, це не зовсім американці, але, ну, як на мене, то доречніше тут буде згадати твій улюблений Манчестер Юнайтед. Володіють американці, і їм байдуже на те, що клуб перемагає.
Так. Байдуже. Да.
Клуб приносить бабло.
Носить гроші, да.
Все. І їм не треба.
Приносять усім.
І вони, і оці, і купив хлопака, оцей якийсь Челсі там нещодавно, оця його тема із тим, що давайте проведемо матч зірок.
Да, да.
Вони існують у своїй парадигмі. І в цій парадигмі перемоги не дорівнюють бабкам. Бабки дорівнюють бабкам, а перемоги бабкам не дорівнюють ніколи. І в Штатах цього ніколи не було. Якщо в тебе великий ринок, Ти будеш заробляти гроші, не перемагаючи при цьому. Згадайте, коли Нью-Йорк останній раз виходив в плей-офф. Два роки тому. До цього десять років вони майже не виходили в плей-офф. А щоб там щось перемогти, там якісь серії, ну це взагалі для них величезне, величезне свято. І це,
Здається, Рендл, да, грав тоді за Нью-Йорк? Ні?
як вони вийшли в плей-офф останній, так, він же ж там став Most Improved, і все, і все, і все, і все, і все.
Так, так, так. Ну, я пам'ятаю. Да-да-да.
Ну, от, а до цього там ще Кармело Ентоні грав. Хто вже взагалі згадає, коли Кармело грав в Нью-Йорк? Це ти е, часів Кармело вони останній раз вигравали в плей-офф якусь там серію, вони десь затягли.
Да.
Здається, це був дві тисячі одинадцятий рік. Ну, тобто вже більше десяти років команда не проходить перший раунд плей-офф.
Ну, немає ніяких поставлених задач на це, я так розумію. Ну, щоб для Нью-Йорка.
Ні, ну вони, ну, ну чому? Ну вони ж там Джейлену Брансону сто... Я не можу просто зупинитися, ви розумієте? Джейлен Брансон сто мільйонів на чотири роки.
Ну, а що? Ну, ось є одну місію.
Ну і все. Це, це, це коли ти хрещений папа твій працює в хед-офісі просто, і все, це, це все поясниться.
Ну, добре.
Тому Штати – це свій ринок, своя специфіка, і там не завжди. Я думаю, я думаю, знаєш, чому стали Golden State найбагатшою? Тому що вони побудували нову арену, і там земля в цьому Сан-Франциско коштує таких дурних денег, що там просто ці мільярди півтора чи два, яким там не вистачало, це арена і та земля, на якій вона побудована.
Чому?
Все. Навіть якби вони не виграли це чемпіонство, то вони все одно коштували б десь у цьому районі.
Ну, добре. Згоден, <laughs> все розвалив.
Так що все, до, до побачення, ви що?
Раунд, раунд. До побачення. До побачення до наступної, наступної новини.
До побачення наступної новини.
Так, у нас сьогодні такі складні теми для розмов. Гумору не так багато. А ось чому? Що сказав е, наш улюблений, ну, не наш, а мій, можливо, Мет Барнс. Максиме, знаєш? Ні, я вам розкажу. Черговий скандальчик такий, е, цікавий, мені зараз буде послухати тебе. Отже, цитата. Е, якщо ти народився е, чоловіком, ти повинен змагатись з чоловіками. Це так Мет Барнс про е, трансгендерів у жіночій ен бі ей говорить. Важливо, е, важливо додам, що у ен бі ей не грають ще е, е, трансгендери.
В жіночій ен бі ей.
Жіночі. Так. Так ось, Максиме, питання в мене. Е, чи згоден ти з Метом Барнсом, чи ні?
Що там не мають грати?
Так, що там не мають грати, е, якщо ти народився чоловіком, ось він каже, то грай серед чоловіків. А то виходить, що якось нечесно.
Ну, в мене якийсь період часу Мет Барнс не мав грати в ен бе а, і я причому не розглядав, що в нього там взагалі-то з його гендерною приналежністю.
Та що ж це таке?
Ну, я не знаю. Ну, я давай так. Я, чесно кажучи, дуже мало в наші дні думаю над такими високими тем, на такі високі теми, так, але є вже випадки у професійному спорті, навіть в олімп...
Про трансгендерів? В спорті, звичайно.
навіть в олімпійському, у плаванні, в важкій атлетиці, здається, там також це було.
Так. У плаванні. Важкій атлетиці, так.
І там просто людина, яка фактично юридично оформила себе як жінка, приймає участь у змаганнях серед жінок, і вона там просто всіх виносить.
Так. Ще й з таким, чесно кажучи, додатком виносить, що там страшне.
Розумієш? Якщо ти, якщо в тебе двадцять там з чимось років були в організмі переважно чоловічі гормони, то ти чисто фізіологічно маєш перевагу над жінками в певних фізичних якостях.
По факту.
По факту. Тобто, фактично, ну, то есть це свого роду читинг.
Звичайно. Да.
Ну, то, тобто це Мет Барнс, можливо, так це розглядає, хоча я не думаю, що Мет Барнс настільки глибоко в цій всій справі е, копається.
Ні, він, він додав, ти знаєш, він насправді ось ще що додав, це, звичайно, що я вирвав з контексту фразу цю. Він додав, що е, я в будь-якому разі я за право вибору. От як хоче людина, що хоче з собою, те й робить. Але,
Метті, ти молодець. Все-таки рекламні контракти є рекламні контракти.
але ну, це просто несправедливо. Ну, ну, ми просто ще й не можемо про це е, судити, тому що цього немає, але про це йдуть розмови, тому що є у перспективі е, трансгендери, які можуть заграти у жіночій ен бі
Ні, ну, власне кажучи, Яніс Адетокунбо також не людина. Ну, а він чомусь, він це якийсь гіпертрофований олень, але він все одно грає серед чоловіків.
ей. Е, а як?
І нічого, і не забороняють.
Олені трансгендери, ти хочеш сказати? Ну, ну я згоден, що... Ах, добре, а Леброн Джеймс що, людина?
Не людина. Але ж він грає серед чоловіків.
Скільки йому, тридцять сім чи тридцять вісім?
Буде тридцять вісім, здається, ось буквально у грудні.
Ну, у мене є людина, якій тридцять сім, ну, він виглядає вже дуже погано.
І таких людей дуже багато.
<laughs> І таких людей дуже багато. Ну, дуже багато не людей, скажімо так, <laughs> грає в ен бі ей, але ми говоримо про людей трансгендерів. І я, мабуть, що згоден, що буде відбуватись те саме, що і на Олімпіаді в плаванні.
Ну, але в будь-якому випадку надто маленька вибірка. Ну, не можна однозначно сказати, що це буде перевагою. Як і не можна однозначно сказати, що це не буде перевагою. Знову ж таки, все, все дуже і дуже індивідуально. Ось чомусь дуже довго не було жінок-тренерів, так? Там той же жіночий ен бе а.
Так, так.
Прийшла Бекі Хемон, все, до побачення.
Опача.
В перший же рік чемпіонство, в перший же рік тренерка року і все таке. Тобто, ну, я не, ну, потрібно, потрібен час,
Так, згоден. Щоб до цього якось прийти і зрозуміти.
щоб зробити якийсь висновок, щоб хоч трошки однозначно.
Угу.
Бо зараз, ну що, Мет Барнс сказав, ну, і чесно кажучи, чесно кажучи, таких мудреців, як Мет Барнс, я б, я б слухав би в останню чергу.
<laughs> Дуже багато. Ну, я розумію, що він, як і ми, зачепили за цю тему, тому що, знаєш, так, надо про це поговорити, тому що в мене там, як ти кажеш, так, рекламний контракт або ще щось. Можливо, в нього навіть ніхто нічого не питав. Можливо, Мет просто такий, о, точно, треба про трансів поговорити.
Твіттер!
Твіттер, <laughs> так, о, треба про це поговорити. Але, ну, я навіть не можу собі уявити, якщо... Блін, ну це ж навіть На логотипі ен бі ей там же чоловік, правильно? Тобто ось у Національній баскетбольній асоціації повинні грати чоловіки в баскетбол. Тому давайте збирати трансгендерів і нехай вони між собою грають. Ну, а чому? Чемпіон серед трансгендерів. Там, я не...
По чому? По трансгендерності?
Ну, по, ну, якусь там літеру треба дописати. І, і, ну, я не уявляю, як е, жінка-трансгендер буде грати у чемпіонаті ен бі ей.
Ні, я не, ну, ну,
Та там чоловіки не можуть грати.
ну, з плином часу, з плином часу, я думаю, що у нас буде більше інформації. Я, чесно кажучи, ну, я, я не знаю. Ну, от, і, і я трошки признаюсь навіть, мені, мабуть, що байдуже. Я розумію, що в, до України це, якщо й дойде, то мене вже будуть якісь там чер, ну, черв'яки доїдати просто в землі, коли це прийде в Україну. Тому я стосовно цього дуже і дуже сп... Я б на це подивився, давай так, сто відсотків я б на це подивився, і якщо так буде, то ми в будь-якому випадку запишемо, сп...
Звичайно. сто відсотків. Ми про це поговорили. Окремі випуск.
special запишемо на цей випадок.
На ві ейч ес, так, вийдуть. <laughs> Ну що ж, друзі, ну хочете різати себе? Ріжте, питань нема. Але зі спортом будьте обережні, мабуть, що спорту це не повинно стосуватись, бо це читинг. Ось такий наш вердикт. І на завершення, Максиме, уяви собі, е- Скотті Піппен ще живий, це по-перше, уявив. Цей веселий, е- яс...
О, життєрадісність.
життєрадісний дядько просто.
Дід.
<laughs> Дід, да.
Вже
Дід, точно. Е, так ось, е, за триста тридцять три тисячі, не гривень, а, а американських доларів можна з Скотті провести цілий день цікавих розмов і навіть повечеряти.
я собі уявляю цю просто харизму, цей фейерверк емоцій.
У... <laughs> Так. Це насправді, ну, за так, якщо у вас є тридцять три тисячі е, зелених, триста тридцять три, да, бабосиків, ви можете так покушати з Скотті Піппеном, ну, поспілкуватись, провести цілий день.
триста тридцять три.
Про що б ти в першу чергу запитав у Скотті? Чи дивився він документалку? <laughs>
Я спитав би Скотті, ти що? Ти, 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 Скотті, то ти скажи мені, як можна було програти право на вирішальний кидок хорватському пацану Скотті?
Ага, ага.
Всі ми пам'ятаємо, так, коли Скотті Піппен просто не захотів у матчі плей-офф виходити на майданчик, тому що тренер не під нього розписав комбінацію на вирішальний кидок, вийшов Тоні, Тоні забив і все.
Ну, я не хочу.
І я, ну як на мене, то чисто із людських якихось якостей Скотті Піппен просто слабак і дуже заздрісна людина.
Мені також здається, але що він ну, ось заздрісна. На що на, на, на кшталт ось, е, слабак чи ні, не знаю, а ось те, що він заздрить, це точно.
Ну, і заздрість, я маю на увазі, це як, ну, як якась слабкість, яка заважає реалізувати свої, ну, найкращі якісь якості.
Так, і він ще якийсь просто зануда. Ось на нього дивишся, ну просто воно щось бубнить і бубнить.
Я знаю, що у нього в сім'ї було щось там близько ста дітей, і він там був якийсь дев'яносто дев'ятий чи навіть сотий.
Ну. Ні, він був тридцять третій.
тридцять третій він потім став, бо дуже хотів, дуже бути схожим на свою старшу сестру, яка була тридцять третя. Ем, і там і він жив в якійсь величезній бідності, там все.
Ну, звичайно.
Ну там це, ну, типова е, така, ну, казка, так, для американців.
Історія, так, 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 так. Пацик з гетто, там всі діла.
Американ-, американська мрія повністю реалізована. Людина, яка там півжиття проходила босоніж, потім отримувала е, якісь іменні кросівки.
Так, так.
Ну, це, це, це круто, так, але це все ж таки травма, мабуть, що дуже і дуже глибока, і Скотті з цією травмою, власне кажучи, не зміг повністю її перебороти.
Контракти.
Ось так. Як на... Я б за день із Скотті Піппеном не платив би. Я б ці гроші задонатив на З С У.
Ось так от. Скотті, є пропозиція, просто від, віддай ці гроші.
Якщо знайдеться якийсь солоденький, який заплатить триста тридцять три тисячі, щоб з тобою погуляти.
Так. Я зараз е, хочу згадати ось е, це слово, е, дружина іноді каже його, зараз не можу швидко згадати, е, про людей, е, які е, дуже нудні, оладух. Але ось Скотті Піппен дуже, ну, такий заможний оладух, я так розумію, грошенята заробив за кар'єру.
Я навіть не думаю, що він заможний.
Але воно...
Ну, я думаю, що ні.
Думаєш?
Ну, по-перше, коли він грав, ну, там таких грошей не було і близько. В нього там був якийсь контракт на там... На...
Все одно Майкл забирав. <laughs>
Да, все одно Майкл забирав собі половину, тому що...
Він каже, чому? Ти себе бачив, ти, коли, коли ти схожий?
Булінг!
<laughs> І забирав гроші, так. Як у, як у всі документальці, так, вони там кидали монетки, і Джордан постійно вигравав. Можливо, знаєш, це ще й комплекс, ну, знаходячись поруч з такою людиною, у нього...
Ну, він стовідсотковий Робін. Ти ж бачиш, коли не було поряд Джордана, він нічого і не виграв. Ну, власне кажучи, Джордан нічого не виграв, коли не було поруч Піппена.
<laughs> Ну, так. Ну, отже, якщо ви десь побачите Скотті, то не пропонуйте йому триста три тридцять три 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 три, то так.
По-перше, хай назве людину, яка все ж таки заплатила йому ці гроші.
Так, ну, я б не хотів навіть з ним іти кудись хавати щось, ну, щоб воно просто щось сиділо, мовчало.
Ну, мені остаточно вистачило оцього Last Dance, цього серіалу, який він там сидів ображений просто за цими своїми дредами.
Да, да, да.
І такий він прям, ну, російське слово, він був жалкий. От він був такий...
Жалкий, так. І знаєш, він подивився цей фільм, цей документалку і потім такий, а можна пересняти? Алло, пожалуйста, мені треба пересняти там такі кадри, я там думав, що я веселий, а я таке...
Він такий: Скотті, це буде коштувати триста тридцять три тисячі. Ну, хм, як заробити триста тридцять три тисячі?
Так, добре, ну ми вже тут починаємо просто возити гівно <laughs> туди-сюди. На цьому будемо завершувати, друзі. Так, витрачайте гроші з розумом. Якщо є залишок, віддайте на Зе Ес У. Так, ми на цьому будемо завершувати. Це був Макс.
А це Микита.
Шоу «М'яч не бреше» буде виходити щотижня два рази тепер. Так, підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм, Ютуб. Ще побачимось. Накидуйте теми, до речі, у коментарях. Поспілкуємось з вами залюбки.
Все, всім пока.